Невимовний біль від втрати. Сьогодні горішньоплавняни схилили голови у скорботі та попрощалися з героєм України Віталієм Озюменком. Солдат Збройних сил поклав своє життя у бою за незалежність і свободу українського народу.
Шановні рідні, близькі, друзі, колеги загиблого. Сьогодні ми проводжаємо за межу вічності нашого земляка, солдата Збройних сил України Озюменка Віталія Вікторовича. Він віддав своє життя за батьківщину, за її свободу і незалежність. Народився Віталій Озюменко 27 листопада 1983 року в місті Олександрія Кіровоградської області. У 1984 році родина переїхала до Комсомольська. Після закінчення 9 класів загальноосвітньої школи номер 1 Віталій вступив до Комсомольського професійно-технічного училища номер 15, де здобув професію машиніста-екскаватора 5-го розряду. У 2002-2004 роках проходив строкову військову службу у лавах Збройних сил України. Із 2004 року працював на підприємствах «Феррекспо» на Полтавському і Єристівському гірничо-збагачувальних комбінатах. Потім у товаристві «Діорит». 5 липня 2022 року був мобілізований на російсько-українську війну. 1 березня 2023 року в бою за Україну, вірний військовій присязі, командир аеромобільного відділення, солдат Збройних сил України Віталій Озюменко героїчно загинув в районі міста Бахмута Донецької області. Світла і вічна пам'ять про подвиг Віталія Озюменка назавжди збережеться в наших серцях, в історії нашої громади, в новітній історії України. Слава Україні!
Поховали солдата Збройних сил України Віталія Озюменка з почестями у Горішніх Плавнях на території військового меморіалу «Їхні імена будуть жити вічно».